Життя. Ну таке.
Священик Олексій, чи можна дитині святкувати дев'ять років?
Слухаю.
Тому що дев'ять років асоціюється у батька як дев'ять днів після смерті. І він категорично проти святкувати день народження.
То не мудрий батько. Кожен день, який Бог дав людині, то є свято, яке називається життя. Дитина хоче дев'ять років, щоб її мама пляцка спекла, закликати друзів, випити чаю і собі з'їсти пляцка. Чого дитина має страдати від татових забобонів? Звичайно, що можна, Михайлик. дев'ять років треба святкувати чи ні?
Три.
Тре. О, дитина, о, казав Христос, устами дітей і немовлят чинив єси хвалу. І устами дітей лунає істина. Ну як дитині не святкувати? Що дев'ять днів має до дев'яти років? То якісь видумки, давайте ще не будемо то робити. сорок років, каже, не можна святкувати. Давай, як Свята святкувала сорок років, то що було далеко до війни. Та то що, все село гульдебанило. Все було нормально. І, і Богу дякую, що п'ятдесят минуло, і буде шістдесят, дочекала онуків, правнуків, то татова дружина. Бачите, як порається коло церкви. Я ходжу з батіжком, наглядаю за тими дівчатами. Михайлик буде послушником, я йому вже резолюцію наклав, буде, значить, прислуговував, документа видав малому. Та й так. Так що дев'ять років святкує хай батько, мама і дитина, бо хто знає, як воно завтра буде. Не видумуйте і не вірте за бобони, вірте Бога. Все, пока. Бо прийду до тата з тим батіжком, то я йому дам благословенство.